У Нововолинську відзначили переможців обласних предметних олімпіад, конкурсів, змагань та турнірів, а також їхніх педагогів. Урочистості відбулися 31 травня у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Перед нагородженням присутні вшанували пам'ять наших захисників, завдяки яким ми маємо змогу жити і працювати. На заході був присутній міський голова Нововолинська Борис Карпус. Очільник подякував учням та педагогам за наполегливу працю та високі здобутки.
Приємно сьогодні вітати всіх олімпійців, всіх людей, діток наших, які своїми знаннями, здобутками, своєю невтомною працею десь кожного разу здобували і переконували себе в своїх силах. Але, звичайно, цей процес, він не одномоментний. Тобто в цей процес треба вкладувати час, треба вкладувати знання, і в цьому нашим дітям допомагали, звичайно, батьки і педагоги. І за це я дуже дякую всім, хто витрачав свою енергію, бачив те раціональне зерно в наших дітях і його підтримував.
До привітань долучився і начальник управління освіти Сергій Мороз.
Без чудових вчителів не було б таких чудових наших випускників, і не тільки випускників, а й учнів наших ліцеїв всієї громади, які показують такі the best results, чудові результати. Всі діти нашої громади – наша радість, а ви, ті, хто в цьому залі, наша гордість. Ви просто найкращі. І я вами пишаюся.
Грошові винагороди отримали 56 призерів та переможців обласних та всеукраїнських етапів предметних олімпіад і турнірів, 14 гуртківців Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості, 21 вихованець та дві команди дитячо-юнацької спортивної школи. А освітянам, які готували школярів до олімпіад, конкурсів та змагань, міський голова Нововолинська Борис Карпус та начальник управління освіти Сергій Мороз вручили почесні грамоти. Після урочистого нагородження вихованці шкіл міста подарували молоді та їхнім наставникам зворушливе свято пісні й танцю.
І я молю її мій шлях благословляти, як на роду написано мені.